Як німці приходили, то у нас була війна тут. Велика була війна. Тут, кого, як ви їде, там є сільрада, а там є такий міст, переїжджаючи. От і вони їхали, той міст завалився. Той міст завалили, вони зробили там нижче, а, нижче тут, той во, і танк застряг, і вони той танк замінували. А до того танка мого тата товариш прийшов, а війна, тато в лісі корови пас прийшов, він приходить. Ну, ходи, Яків, куди йдемо там до того танка? Тато каже, ні, я не піду, Левку, чого там тобі йти був? Скажи, де ти був? Три, три години була війна. Каже, скажи, де ти був? Я тобі розкажу, що в лісі кільку побитих там, кого є, куцаївці, там тато там такі називають. А він каже, е, ні, ходи, бо він був такий, він там побачив який, щось якийсь, другий раз як пішов, як той танк вистрілив, обірвали йому ноги і на другий день помер. Той татів товариш, а тато не, не йшов. А війна була страшна, а рано ми, люди кажуть, що магазини розбивали, що це все можна набрати, а ми дурні дво дітей, я з братом. Підемо до магазину, візьмемо собі щось. Ми прийшли там до магазину, там вже ніц не було. Якусь шуфляду, я пам'ятаю, я, я взяла, на що ми тої шуфляди? Ну, а взяла. Боже, ми доходимо, а ми тоді там жили, та з тим завалом. Так раз пак стрілило, другий раз три і чотири, а туди, а туди бомбами, гранатами. Ми прилетіли додому, до нас приходить так знизу сусідка і каже, е, ходіть, ходім в стрейну, бо то була фамілія до моєї бабці, ходіть стрейну до, до мене, до, до, до моєї півниці. А вона каже, ні, та ні, бабці, до твоєї півниці ми не підемо, та ти, ти подумай, то близько гостинець, то що ти ходи до нас. Ні, я до вас не піду. П'ятеро дітей і пішла до тої півниці. А в ту півницю, як вдарила бомба, і та півниця ще займила, згоріла вона, і ті всі діт- і ті діточки. Чоловік з лісу пригнув худобу, а вона, а вона згоріла. Що вен, то то було страшно. Ну і чуєш ти що? Ну, а ми пішли там до стайні такої, стайні була мурована, ми пішли до стайні, дивимося, йде москаль з тими різними тими, і, і там той його пішов там до стодоли, стов стріляти, як на ту стайню зачали ті, ті кулі бити, А, а ми заглядаємо з тої стайні через двері, а з кощола, там була, в кощелі була, відправилася, відправлялася служба Божа, і люди е, виділи, що ми е, заглядаємо, і стали нам махати, щоб ми летіли до них. І ми такі маленькі діти, п'ятеро дітей, ми летимо, перескакували, перестали трошки стріляти, і ми так білими хустинами почали махати, і ми прилетіли до кощола. Ми прилетіли до кощола, Боже, як ну замикнув кощол, як стало, а там якийсь знову також москаль виліз там з автоматом там стріляв, як стали в той кощол бити, він зараз поремонтований. Боже, збили були то чисто. А ми сидимо, ксьондз, ті люди, і ми, ксьондз нас завів до півничі і від, відмолив над нами таку генеральну сповідь, бо, каже, нас поб'ють тут. І ми вже так сидимо, і сидимо, і сидимо. Нараз мій брат такий був шустрий, от і вже вам показую, вийшов на двір, не на двір, а так, і каже, прийшов і каже: мамо, ходім, бо якісь такі ходять е, е, жовнєри з такими чорними, е, такі, чорними такими, каже, якимись воронами чи щось так він сказав. А то вже німці вже розвалили в школі двері, кухні, ворот, вже той ми вийшли, гуд-гуд, нам по-пуцни, по бідрі чилим дали таку плаву. Ми такої таке їли, з м'ясом, з всім, то, то, чи з манки, чи з чогось. Беріть додому. І нас по, по голові якийсь шльонзак був. І вже так ми, вже так ми, ми, ми то були. Вже, а потім дитину за пару день, Боже, зробили рух, крик, що йдуть, ріжуть люди, що москалі вернулися і всі люди ріжуть. Люди, і то звідси за Золочева йдуть, туди, на, на, на Смереківку. Люди все позаставляли, хто куди, тікали, де по Поточанах, хто знає куди. А, а мама каже, ні, а ми йдемо до костьолу. І ми нас багато людей пішли до костьолу. Виходимо, вже попід е, костьол ходять солдати, в плен, то плен не гнали, хтось таке пустив. І, і побили багато, бо тут було якихось два німці, що вони були якісь поранені, і тут були так, як в людей на квартирах. І вони були озброєні, як стали стріляти, і багато і побили. І все. Отаке.